Привіт, підписники! Сьогодні ми граємо в Стіл Брейн рот. Так, давно вже не було довгого відоса, ну як сказати, два дні тому був. Ну я, я говорив, вроді би, що кожних два дні буду випускати по довгому відосі. Там Денис вроді би взяв якогось за два мільйона. Кстати, ми граємо з Денисом, так.
Мені щойно з машини вийшов такий за двадцять два мільйони.
Чо?
двадцять два мільйони.
Як це Дениско дістав?
У мене був на
Ти нафігел?
У мене був на Нафігел. Просто в мене, просто в мене везучість є.
Це вообще офігевство. Ну ладно, ну ну, короче, підписники, ми, конечно ж, засунемо якогось брейнрота в цю фьюз машинку. Конечно, я її не дуже люблю, тому що в мене з нею ніколи не повезло. Що ні разу, навіть ні разу секретка ще не випала. Тому що в мене взагалі ніколи не було щось.
А в мене дуже повезло.
Ну, двадцять два.
А в мене дуже.
Вийшов чел за двадцять два мільйони, це просто якесь говно.
Як це може бути говном чел за двадцять два мільйони?
Для мене говно, тому що ти. Тому що нащо ти його собі взяв? З- Видали його тепер. Як я видала не спеціально свого за п'ятнадцять мільйонів.
Ні.
А скільки він дає в секунду?
Він дає в секунду сто тисяч.
А, а, а мій один діндун дев'яносто три тисячі. Ми, ми... О! Зачекай, зачекай.
Що?
За три мільйони я просто взяв собі чела.
А, до речі, можна ж перехоплювати.
Ні, не можна.
А, ну добре.
Давай не будемо, коротше, перехоплювати, Денис, давай не будемо перехоплювати і красти. Коротше, підписники, тільки...
Я за правило. І тут згодний повністю.
Коротше, підписники, давайте оціните ви цей відос лайком, а то ми стараємося для вас, а ви лайки мені не ставите. Вообще ніфіга.
До речі, я думаю, що більшість людей. А до речі, а якщо все ж тебе більшість людей дивиться без підписки,
Так і є. шістдесят від... е, вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків дивиться мене людей від... без підписки, тому... А в мене вже сто підписників, тому мені потрібно і двісті так набрати, щоб було менше відсотків мене. Щоб мене більше відсотків дивилися з підпискою. А то не, а то не настільки якихось двадцять.
а ти не будеш знімати імбові відоси?
І напишіть в коментарях.
Так?
Напишіть в коментарях, хто, кого є скільки грошей. У мене десять мільярдів, тому а Денис, ти теж напиши в коментарях, скільки в тебе є. Ну я хоч і знаю, але сильно напиши.
У мене скоро буде один мільйон.
Е, в тебе тільки чотириста п'ятдесят один мільйон, якийсь скоро буде.
Мені Дуже мало дає, блін.
Е, цей самий чел, якщо дуже мало, то тоді дай мені його. За двадцять два мільярди.
Він тільки сто тисяч в секунду.
Ну тоді дай мені його, якщо це для тебе мало.
Не хочу.
А чо? Ну то для тебе ж це мало.
Покладу в машину.
Е, реально, ти реально його хочеш пок... Ти...
А вже ні, я пам'ятаю, що з минулими ставалось. А вже я його зможу повернути собі, якщо. Ей!
Не клади його в машину, краще мені його віддай. А я тобі дам за, е, за це за п'ятнадцять мільйонів. І ще за і ще я тобі дам за це, коротше, кокофа. Я тобі зразу за це дам дві, е, два своїх самих найкращих брейнрота, якщо ти мені його даш. Ти знаєш яких?
А скільки вони разом в секунду дають?
Е, вони разом дають в секунду е, сто, сто десять мільйонів. Тобі вигідніше, тому що вони разом сто десять мільйонів дають в секунду.
Мільйонів? Дай по...
Це ось цей чел і ось цей чел. Вони, е, я говорю, ось цей, коротше, чел, і ще ось цей чел, підписники.
Добре.
Хочеш?
М, Я сам все хочу порахувати. Чи ти мене не надурив, що мені
Ну, чуть-чуть більше навіть. Вроді би чуть-чуть навіть більше, ніж сто десять мільйонів. Ну, диви, оцей дає дев'яносто три мільйони в секунду, а цей, а цей двадцять тисяч в секунду. Це...
відкрию для друзів базу.
А, ти будеш брати, так, їх?
Так. Зараз подивлюсь, як це мені вигідніше. А, реально вигідніше.
Ну, тоді можна я твого візьму?
Так.
А відкрий мені. Відкрий мені тоді.
Ви одних двох і відкрию.
Підписники, ми обмінюємося з Денисом, тільки то і мені чуть-чуть вигідно, тому що я хочу собі просто назбирати дуже крутих, я хочу собі дуже просто крутого брейнрота. І тому мені цей, краще вже дуже крутого брейнрота, щоб, ну цей, щоб мене не вважало, не вважало нубіком. Краще вже дуже крутого брейнрота одного, чим два е, крутих. Краще вже одного крутого.
Це імбовіше, знаєш що?
Що? Чому?
Знаєш що? Тому що якщо одного вкрадуть, другий ж буде давати грошей. А якщо в тебе одного вкрадуть, то вже другий не буде давати.
І що? Так я ж все рівно тільки на віпті граю, я ж все рівно тільки на віпті граю, а якщо ти в мене вкрадеш, то я тебе заблокую. Все рівно, мене ж ніхто тоді не вкраде. Тому пофіг.
Ага, ну так. Логічно.
Ну, підписники, кстати, кстати, підписники, кидайте мені заявку в друзі і грайте зі мною на віпті.
Логічно.
Тому,
Я подумаю, кого покласти в машину. Дуна чи Челеста.
коротше, підписники, мій, мій аккаунт називається Са, Сашка один нуль один нуль сім. Дениса аккаунт Робот Вері дві тисячі двадцять п'ять.
За... Я подивлюсь, кого мені за нього запропонує.
А, а, вроді би один процент на секретку одну.
Якщо погано,
Ну це, ну ця секретка, якщо ти когось іншого додаш за, за, то все, вже пропаде цей один процент.
Один процент на секретку.
Ну, а якщо ти когось ще одного кинеш, то все, цей процент пропаде, якщо ти.
Там інші імбові.
Якщо ти ще когось.
Всі інші імбові тільки можуть викликати.
А якщо ти когось ще кинеш, то тоді все, пропаде вроді би один процент. Ну, якщо, ну, якщо якихось міфіків кинеш, то все пропаде. Якщо одного хоча б міфіка, то все пропаде цей процент.
Я не буду міфіка туди кидати.
Так тобі треба два тих тоді, тобі треба ще два тих дістати.
Це точно. Де б мені дістати? О, я подивлюсь, чи пропаде той процент.
На мене не пропадало, у мене дуже багато пропадало раз. Я от десь двадцять разів пробував, і в мене воно пропадало.
Пропав!
Я ж говорив,
Мені не надо.
це не надо тобі брати.
Я хочу. А то там є проценти тільки. Там є пер- проценти тільки на Рейнбоу.
Ну, понятно, не. А Рейнбоу це не так круто, як міфік. Ой, як не, не міфік, а цей. Кстати, в мене скоро відкриється моя цей, от за двадцять чотири хвилини в мене відкриється.
Там є запис, там, там можна получити, там десять відсотків, що получу я Лос Оркаларітос.
А він що, дуже крутий якийсь?
Ну так, він теж Рейнбоу. Зараз подивлюся, який він Рейнбоу.
А з чим там десять відсотків, що ти його получиш? З... А, без, без міфіків. Ну, без міфіків, якщо то так є. Тому без міфіків то не так уж і круто.
Лос Тонтонсітос. Коротше, це дуже імбово. Я мушу.
Я пробував то робити, в мене не вийшло просто. Мені просто там не, не, не давало мені нічого.
Подивлюся за два мільйони, чи пропадуть ці проценти. Якщо за два мільйони.
Я пробував, я навіть пробував, що за п'ять мільйонів кидати, в мені воді пропадали.
Подивлюся в мене.
Я ж говорив.
Я туди кинути тільки.
Я поставив на па- Коротше, підписники, я тут просто це, ми говорили з ним про якусь фігню. Ну, це, нічого інтересного не було під час цього, хіба що Денис забрав бомбіні гузіні і усе. Коротше, підписники, ми, коротше, обмін- обмінялися з моїм другом. Коротше.
Та подивись, що, подивись.
Та-та-та Сагур. Коротше, підписники, ми обмінялися з моїм другом на... Він мені, типу, джирафа Селеста, а я йому кучу різних міфіків.
А ще можна?
Е, ще ось цього міфіка і ось цього міфіка, ось тих двох міфіків.
Так. Обмінялись.
Ну, обмінялися до тебе, а по грошах добре, а для мене по тих, а для мене по брейну, по крутості брейнрота добре.
А?
Для... Короче, в мене ск- ми скоро відкриємо фьюз машину, підпис.
Мені по грошах.
Підписники, ми скоро відкриємо фьюз машину і буде дуже добре. Ну, ось цього чела бери і, ну, все напевно, тому що вже немає кого брати, при- в принципі.
Це все якась коштує джирафу Селестову, це все можна сказати.
Так. Я беру бабло.
Ну все, тепер в мене є два супер крутих брейнрота підписники. Просто я знаю, ну, що тих за мільйони дуже просто получити, і можна цю собі просто ціну назад собі відіграти, або цю ціну можна собі просто віді... Е, назад просто відібрати в цього. Від самого цього, коротше. сто тисяч в секунду один в мене є, який дає сто тисяч в секунду, це просто жесть підписники, а один в мене дає двадцять к в секунду.
Я візьму.
А один в мене двадцять тисяч в секунду, сильно нормально.
Тому що я тобі його віддав.
А, а, я, а перед тим я тобі його віддав.
Обмін капець імбовий.
Реально, капець імбовий, туди-сюди даємо брейнротів одне одному. Коротше, я вам пока... я вам буду показувати, коли якась секретка буде йти, чи якась просто крута штука. О, Гордо Фруто Дріто, ну це погана штука. Підписники, я стип Діндуна! Ладно, я пожартував, то мені Денис їх віддав.
Ні.
Мені Денис просто віддав. На два роки. Він просто один Денис віддав на два роки, і тому так є.
Не на два роки.
Два місяці?
На два тижні.
Два тижні, поняв. На два тижні, поняв.
Ей!
А що, два тижні не може, на що він в мене побув? Я ж тобі сім не його дав. <laughs> О, тут іде самий найпоганіший міфік, підіфік.
Я його
Вау! Вау, у мене такі круті брейнроти підписники є, ви тепер бачите? Не робиться. Усе, я більше нікого не...
О, тут є переїзд. Переїзд є.
Аркавау віртуозу. Вір... Вір... Віртуальний лев. Який лев?
Бери ще м, за два з половиною.
Ні, то я не буду брати.
Що?
Тому що мені, мені його не потрібно. На жаль. Дякую за подаруночок такий, так багато брейнротів.
Ей!
Да що подаруночок такий прикольний, ж дякую, реально.
Віддавай тепер їх мені.
Ти, ти що? Нащо тобі ці брейнроти? Ти ж мені їх віддав вже.
Ей! Для того, щоб вона після переродження не пропала. Віддай!
Ну, один діндун мій. <laughs> Ладно.
Ей!
А стоп! Хочеш, я тобі віддам всіх своїх міфіків, які в мене залишаться, ну, пі- після того, як ти своїх візьмеш. То е, е, за це ти мені один діндуна.
Ні, не хочу.
А чо?
Мені це не вигідно.
Коротше, підписники, йдемо далі грати. Отут, от через шість хвилин в мене відкриється це, я вам скажу, коли на мене відкриється, і там може бути секретка.
Усім па-па.
Підписники, поки я е, не, не записував, то тут, подивіться, в мене і мені дали два кокофанто елефанта. Один простий, а один золотий кокофанто елефанто за п'ять мільйонів. Вони п'ять мільйонів коштують. І ми без удачі граємо, ми просто граємо.
Я зніму скоро перший.
Такі, ми відкриваємо фьюз машину, ми відкриваємо фьюз машину. Хто ж звідси йде? А говно, як завжди, за, за три мільйона.
Це мінус машина, а не плюс.
З неї, ви, з неї з фьюз машини вийшло говно за три мільйона.
Це не плюс машина, це мінус машина.
Я говорю фьюз машина. Так фьюз машина це інше. Короче, всім па-па, підписники. З вами був Саша і Денис Переднис. Всім па-па.